Привіт, друзі! Мене звати Іринка. Я приготувала для вас загадку. Тож підготуйте свої вушка. Готові? Слухайте. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Що це? Так, це кімнатні квіти. Квіти – це частинка природи. А ви знаєте, де вони ростуть? Правильно, в кімнатах поблизу вікон. І сьогодні я познайомлю вас з деякими з них. Познайомтесь, це фіалки. Вони ростуть на підвіконні і дуже-дуже тішать нас своїми гарними квітами. А ця квітка називається герань. На вікні вона стоїть. Не забудь її полить. Сонце гріє в кожній грані, на квіточках у герані. А це фікус. Він дуже красивий і цікава ця рослина з щільними глянцевими листочками. Це кімнатна рослина добре очищає повітря в будинку і насичує його киснем. А це кактуси. Вони мають гострі колючки. Та вони дуже корисні, бо виділяють кисень і здатні очищати повітря. А ще кактуси дуже ніжно квітнуть. Давайте, друзі, пригадаємо, як називаються рослини, які ростуть у нас вдома, в кімнатах. Це кімнатні рослини. Послухайте про них. Кімнатні квіти я люблю, то я їх пещу, то поливаю, то, за ни, то з ними тихо говорю, то пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони красиві і живі. То що, друзі мої, скажіть мені, будь ласочка, що треба робити для квітів? Треба їх поливати, турбуватися про них. Можна з ними розмовляти, тішитись, можна всміхатись, бо вони дають нам дуже позитивний настрій. А ще наші квіти є світлолюби.
Світлолюбні. Кімнатні рослини, вони не бояться сонячних промінчиків. Їх можна ставити на підвіконня. Давайте повторимо це слово. Світлолюбні. А зараз давайте це слово величезне проплескаємо. Світлолюбні. Дуже велике слово. А є рослини, які бояться сонячних промінчиків. Називаються вони тіньолюбні кімнатні рослини. Ці рослини відчувають себе добре при слабкому освітленні. Давайте разом повторимо це слово. Тіньолюбні. І проплескаємо його. Тіньолюбні. Молодці! А зараз послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Мої квіти». Ще стоїть зимові дні і мете метелиця, а у мене на вікні плющ зелений стелиться, фікус стель достає, зацвіли калачики. Гляньте, пальми в мене є, кактуси, м'ячики. Доглядаю їх сама, пещу кожну квіточку, хоч на дворі ще зима, в мене в хаті літечко. Друзі, вам сподобалась моя розповідь про кімнатні квіти? Давайте пригадаємо їх назви. Фіалки, герань, кактус, фікус. А тепер давайте пригадаємо, які бувають квіти. Світлолюбні та тіньолюбні. Намалюйте мені свою улюблену кімнатну квітку або рослину та прикріпіть її під відео. До побачення!